Ну що ж, друзі, за даними видання «Телеграф», Володимира Зеленського попросили, щоб на ювілейному саміті НАТО, який відбудеться цього року, він не звертався до держав-членів Альянсу щодо просування України стати членом НАТО. Існують начебто побоювання, що це питання вносить розкол всередині Альянсу та загрожує втягненню його у війну. Привіт, друзі. У Верховній Раді України все ж таки зареєстрували законопроект, відповідно до якого пропонується продовжити строк для оновлення даних військовозобов'язаних до ста п'ятдесяти днів. Привіт, друзі. Представники лівих партій в уряді Іспанії розкритикували прем'єр-міністра Педро Санчеса за його обіцянку надати Україні один мільярд євро військової допомоги у рамках двосторонньої безпекової угоди. Про це повідомляє іспанське видання ер те ве е. Отже, партію Санчеса критикують за те, що вона не поінформувала про зміст безпекової угоди з Україною. Прем'єр має оприлюднити всі подробиці про те, на які саме типи озброєнь підуть обіцяні Україні кошти, і чи пов'язано це з зусиллями інтенсифікувати дипломатичні переговори для досягнення мирної угоди. Ліві партії Іспанії мають на увазі рішення уряду від шістнадцятого квітня, яке схвалило виділення один і тринадцять мільярдів євро на придбання військового обладнання. З цих коштів один мільярд євро призначений для України, про що, як стверджують критики, не було оголошено. У відповідь на дорікання Санчес запевнив, що не вважає необхідним виносити підписану з Україною безпекову угоду на розгляд парламенту, оскільки йдеться про меморандум взаєморозуміння, а не про міжнародний договір. Нагадаємо, відповідно до безпекової угоди у дві тисячі двадцять четвертому році Іспанія надасть один мільярд євро військової допомоги Україні. Угода також передбачає у разі майбутнього збройного нападу Росії на Україну протягом двадцяти чотирьох годин провести консультації з метою визначення відповідних подальших кроків. Водночас з тим, Володимир Зеленський назвав підписану з Іспанією безпекову угоду вагомим стратегічним документом. Привіт, друзі! Україна та Бельгія підписали безпекову угоду, яка, зокрема, передбачає допомогу для Збройних сил України у розмірі дев'ятсот сімдесят сім мільйонів євро вже до кінця цього року. Документ також гарантує постачання сучасної бронетехніки, обладнання для потреб ве пе ес та пе пе о України, морську безпеку, розмінування, участь в коаліції з постачання артилерійських боєприпасів, а також військові тренування. Про це повідомляє Офіс президента України.
Бельгія також віддасть Україні тридцять винищувачів еф шістнадцять до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Про це повідомляє ер те ел із посиланням на Міністерство закордонних справ України. Перша партія літаків має надійти в Україну до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, принаймні так обіцяють. Але є одна умова. Передані Бельгією винищувачі еф шістнадцять та іншу зброю Україна може використовувати лише на своїй території. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Олександр Де Кро. Ну а тим часом шість тисяч ударних безпілотників «Шахед» на рік планує випускати російський завод в Алабузі. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. В кінці квітня завод випередив виробничий графік, поставивши чотири тисячі п'ятсот обіцяних шахедів для російської армії. Російські солдати навчаються керувати безпілотниками у Сирії. Російська Федерація тепер виробляє свої боєголовки, щоб прискорити виробництво боєздатної зброї. Росія має детальну фоторозвідку про наші позиції та переміщення на передовій завдяки безпілотникам-розвідникам «Альбатрос», які виготовляються на тому ж заводі «Алабуга». Ну і водночас з тим, міністр оборони України Умеров в інтерв'ю для Reuters повідомив, що Росія готується розгорнути триста тисяч військових для наступу на півночі України. Привіт, друзі. Видання Bloomberg інформує нас про те, що восени Є С готує мирну конференцію за участю України та Росії. Відбутися має ця конференція у Саудівській Аравії. Та й взагалі, я думаю, останнім часом ви помітили, що з багатьох джерел почали лунати різноманітні заклики та натяки щодо можливості дипломатичного врегулювання ситуації в Україні. І в будь-якому випадку переговори будуть обов'язково і домовленості будуть обов'язково. Але результат цих домовленостей, він може багатьом українцям не сподобатись, тому що, як я вже казав раніше, результат цей може не зовсім відповідати очікуванням. От, і ось в цей час, якщо таке станеться, всередині країни почнуться дуже великі срачі. Будуть литися просто шалені потоки взаємних звинувачень. Влада буде звинувачувати Захід в тому, що він зрадив Україну. Захід буде звинувачувати владу в тому, що вона корумпована. Порохоботи будуть звинувачувати тих, хто проголосував сімдесят три відсотки за Зеленського. Зеленоботи будуть звинувачувати Порошенка в тому, що це він підписав Мінські угоди, і що при ньому склади злітали в повітря.
Військові будуть звинувачувати командування погане, а командування буде звинувачувати ухилянтів та біженців. Ну, тобто, і буде постійно ось відбуватися це перекидування ось цього гарячого вугілля із рук в руки, щоб перекласти на когось відповідальність. І я вам хочу дати поради, навіть так від душі щиро попросити, що саме попросити простих людей, пересічних громадян, намагайтеся не приймати в цьому участь, намагайтеся уникати, не потрапити на цей гачок, на ось такі провокації. Тому що якщо, дай Боже, війна закінчиться, нам не потрібно, щоб країна розривалася зсередини. Нам не потрібно шукати те, що нас роз'єднує. Навпаки, нам потрібно кожному шукати те, що може кожного українця об'єднувати. Розумієте, для того, щоб разом вже відбудовувати надалі і якось намагатися далі жити в тій державі, яка вона нам дістанеться в такому стані, в якому вона нам дістанеться після цієї війни. Знаєте, може це буде виглядати пафосно, такий приклад наведу, що якщо декілька людей опинилися в ямі, ось як зараз українці, в демографічній, економічній, в соціальній ямі ми опинилися з вами. І коли опинилися в ямі, то не потрібно битися, потрібно, щоб один міг підставити плече іншому, щоб той вибрався назовні, а потім подав руку і витягнув. Привіт, друзі! Я думаю, що значна більшість українців зараз перебуває в стані постійного шаленого психоемоційного тиску. Ну, по-перше, це, звісно, зовнішня агресія, війна, це зрозуміло, з одного боку. З іншого боку, це тиск, який відбувається зсередини, з боку самої держави на пересічних громадян, через прийняття доволі жорстких законів, примусова мобілізація, обмеження прав, контроль над людьми. В економічному плані підвищення тарифів, підвищення податків, там, відключення світла. Тобто постійно шалений тиск з різних боків, який заганяє людину в стан страху за майбутнє, тому що людина не знає, яке в неї буде майбутнє і чи взагалі буде воно. А страх, до речі, це доволі ефективний засіб для того, щоб маніпулювати свідомістю, тому що перелякана людина, рівень її потреб, він спускається до базових. Тобто людина, яка боїться, вона не думає вже про якісь високі цілі, цінності. Перелякана людина, вона не думає про мораль, про етику, про правду, справедливість. Задача такої людини, головна її мета і ціль – це просто вижити. Все. Будь-якою ціною. І це має певний ефект, корисний для тих людей, які в країні приймають рішення. Я не буду стверджувати, що це робиться навмисно, тим не менш такий ефект є.
І для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб коли люди, які приймають рішення, будуть приймати доволі складні рішення, які будуть кардинально розходитися з тими цілями, які були задекларовані для нас до того, і задля досягнення яких були покладені значні ресурси і заплачена висока ціна, неспівмірна з тим фіналом, який буде нам запропонований. І ось для того, щоб зайняти розум людини, зайняти думки людини, щоб вона просто не думала про ось все це, не аналізувала, не формувала якісь причинно-наслідкові зв'язки, щоб громадяни не задавали якихось зайвих питань, щоб тим більше, щоб вони не висували якісь вимоги чи претензії, їх потрібно тримати просто в такому пригніченому стані, щоб в фіналі всього цього люди були готові на будь-які рішення, знаєте, щоб людина думала, та заради Бога вже, знаєте, приймайте, що хочете, які хочете рішення, робіть, що хочете, хлопчики, аби просто мене не чіпали, просто від'їбіться від мене і робіть, що хочете. Я погоджуюся на все, аби просто дайте мені спокійно жити.